Стрижка медуза, яку часто називають желе-боб, нещодавно набула популярності, привертаючи увагу знаменитостей, законодавців моди на TikTok і модних форвардів, незалежно від того, чи стрижка медуза в природних відтінках, чи підсилена яскравими кольорами, гладка чи грайливо скуйовджена, стрижка медуза відкриває нескінченні можливості для самовираження, розсуваючи межі традиційної зачіски та відкриваючи сучасну мистецьку перевагу. Перш ніж зважитися на стрижку медуза, настійно рекомендуємо пройти ретельну консультацію з досвідченим стилістом. Роблячи це, ви можете отримати цінну інформацію про те, яка довжина найкраще підходить до вашої унікальної форми обличчя. Крім того, важливо пам'ятати, що ця стрижка потребує щоденних зусиль. Щодо укладання, вам потрібно буде приділяти кілька додаткових хвилин щоранку, щоб довести свій